Якщо коротко, то дійсно до миру ще далеко. Дійсно відчувалася, скажімо так, голівудська замашка, але при цьому маємо розуміти, ми зараз з вами, якщо робити референс до того плану із 20, увага, пунктів, які був презентовані в кінці вересня в Білому домі і за яким зараз сторони працюють, то ми зараз з вами, якщо я не помиляюсь, десь на пункті п'ятому. Після обміну заручниками, після звільнення ізраїльських полонених і повернення тіл ізраїльських заручників і після звільнення палестинців, ви правильно зазначили, то зараз буде наступати момент, коли ХАМАС має скласти зброю і має відбутися те, що називається роззброєння і демілітаризація Гази. Наскільки цей процес буде успішний, буде залежати від кілька факторів, і один із них – це участь безпосередньо і вплив не тільки Сполучених Штатів, але в першу чергу країн, які є медіаторами в цьому процесі. І Катар, і Туреччина, і Єгипет безпосередньо, як країна, яка сьогодні приймала в помпезному вигляді цей саміт і підписання угоди про припинення вогню.